Вітаю вас, друзі, з початком нового навчального року. Так, цей навчальний рік є першим з часів завершення Другої світової війни, який ми, на жаль, розпочинаємо в умовах воєнного стану. Саме тому основне завдання, на якому сконцентрувало свої зусилля Міністерство освіти і науки України, це зробити для вас всіх освітній процес доступним, безперервним та максимально безпечним. Ми розуміємо, як ви всі скучили за своїми друзями, однокласниками, вчителями і хочете повернутися до своїх класів. Для цього ми в тих регіонах, де це можливо і дозволяє безпекова ситуація, рекомендуємо очне навчання, забезпечивши школи бомбосховищами. Але остаточний вибір формату навчання, чи очного, чи дистанційного, буде за вами, вашими батьками, а також місцевою владою. Для тих, хто сьогодні знаходиться за межами країни, ми також надаємо можливість навчатися за українською програмою. Для цього розгортається мережа українських освітніх хабах в рамках Міжнародної української школи. А також працюють в Польщі, Німеччині, Великобританії, і ми продовжуємо відкривати такі хаби в інших країнах світу, де наразі перебувають українські учні. Незважаючи на те, який формат навчання ви оберете, ми докладаємо всіх зусиль, щоб зробити цей навчальний рік не тільки цікавим, а й корисним для вас. Всі п'ятикласники в цьому році вперше розпочнуть навчання за новою програмою в рамках реформи нової української школи. Також на вас чекають багато приємних нових можливостей. Це і вивчення іноземних мов за інноваційними методиками, і уроки фізкультури по-новому, і нове харчування, і можливість свідомого вибору майбутньої професії та багато чого іншого, над чим ми продовжуємо працювати навіть під час жорсткої війни Російської Федерації проти нашої держави. Хочу подякувати нашим учням, які складали в цьому році національний мультипредметний тест. Майже 10 тисяч учасників тестування отримали найвищі 200 балів хоча б з одного з предметів, а майже 3 тисячі отримали по 200 балів з кожного з трьох предметів. Цими результатами ви не лише розвіяли сумніви експертів, а й переконливо продемонстрували, що всі громадяни України мають володіти українською мовою та знати історію України, незважаючи на те, до якого тестування готувалися. Пишаємось вами. Ви, як і ми, дорослі, незламні. Ви гідне майбутнє нашої держави.
І сьогодні я звертаюсь до кожного з вас: повертайтесь до навчання, адже саме вам відбудовувати та розвивати нашу прекрасну незалежну країну. Вірте в себе, ставте перед собою максимально амбітні цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Усім освітянам щиро дякую за відданість професії, за мужність і стійкість. Ви герої освітнього фронту. Саме ви формуєте сьогодні еліту нашої процвітаючої держави. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди і невичерпного натхнення розвиватися та змінювати Україну на краще. Зі святом вас! Тримаємось! Ми сильні! Ми Україна! З повагою до вас! Разом до перемоги!